Всім привіт, хлопці! Вчора ми обговорили наслідки UFC 300, але ще багато речей залишилося без уваги. Поїхали розбиратися. Розмовляли ми про реакцію Джамала Хіла на свою поразку, плюс я прикинув, що непоганим варіантом було б закінчити його історію з Прохаскою. Сьогодні сам Джамал прикинув можливість такого варіанту. Я наважився на велич і великий виклик, але зазнав невдачі. Я двічі відповів згодою на пропозицію битися на короткому повідомленні за чемпіонство, за яке більшість ніколи не побореться. Ми йдемо далі, Іржі, настав час нарешті зробити це, додав Хіл. Хіл дуже швидко бажає повернутися і, схоже, ця поразка непогано так вдарила по його, так би мовити, самолюбству. Звичайно, для нього це дуже крутий варіант, і забрати Прохаску собі – це непоганий хід. Таким чином він дуже швидко може повернутися в титульну гонку. В принципі, для нас це теж круто. Стилістично ми побачимо крутий бій в стійці. У октагоні за Прохаскою дивитися одне задоволення. Летимо далі, і як уже стало відомо, Перейра висловив бажання виступити на турнірі UFC 301 у Бразилії, але відомий журналіст Аріель Хільвані вже спростував цю можливість. Мені сказали, вкрай малоймовірно, що Алекс Перейра виступить наступного місяця у Ріо. Як з'ясувалося після турніру UFC 300, він зламав палець на нозі за кілька днів до бою, а потім у поєдинку зламав і другий палець на нозі, додав Хільвані. Перейра не перестає дивувати, виходить на бій з травмою, бажає битися вже через місяць, тільки повага цьому хлопаку. Якщо він реально зламав і другий палець, то звичайно про його виступ на турнірі UFC 301 говорити не приходиться. Дуже шкода, тому що поки що цей карт виглядає сумнівно. Один титульник – це Пантожа проти Ерцега, якого по факту ще більшість фанатів навіть в обличчя не бачили. Алдо це непогано, але треба ще якийсь титульник, і якби там якимось дивом опинився Перейра, то це була б зовсім інша справа. Новоспечений проспект Бо Нікал вважає, що Хамзат не представляє для нього ніякої загрози. Зрозуміло, я й сам не задоволений своїм виступом, легко критикувати мене, хлопця, який має менше досвіду, але зрештою я фінішовую своїх суперників, а він виграє рішеннями. Він видихається з кожним раундом, а я лише додаю, якщо одного разу ми битимемося, він жваво почне, але я, мабуть, виграю перший, другий, третій раунди, і в кожному з них моя перевага над цим чуваком зростатиме. Чесно кажучи, моя перевага над цим хлопцем уже зростає щодня, додав Нікал. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому Нікал не задоволений своїм виступом. Досить домінантна перемога, як на мене. А на рахунок Чимаєва не бачу сенсу про нього говорити на даний час. У Нікала ще попереду багато суперників. Чому він намагається довести, що він краще саме за Чимаєва, не знаю. Хамзат після бою з Бьорнсом та Усманом вже не виглядає таким вже й непереможним. Бій однозначно цікавий, але, як то кажуть, не на часі. Також Нікал розповів, що розмовляв з Даною після бою. Він просто сказав мені: чудова робота, тримай голову вище, продовжуй робити те, що робиш, і станеш величезною зіркою. Також Дана Білий вражений виступом Кейли Херрісон і вже фантазує про можливий бій між нею та Амандою Нуньєс.
Мені це подобається, я вважаю, що Аманда пішла занадто рано. Мені подобається, що її зацікавив цей поєдинок. Чудово. Я люблю Аманду, ми маємо неймовірні стосунки. Я вважаю її найкращою у всіх видах жіночих єдиноборств. Отже, якщо Кейла зможе здобути титул, було б дуже цікаво побачити повернення Аманди, додав Дана. Схоже, Дана потихеньку готує нас до титульника між Кейлою та Пеннінгтон. Та це в принципі і не дивно, якщо подивитися на її досягнення, то всі питання відразу зникають самі собою. Ну і плюс, після перемоги над Холлі Холм вона відразу залетіла на четверту сходинку рейтингу. А це дає дуже велику ймовірність отримати титульник уже в наступному бою, а бій проти Аманди Нуньєс буде дуже великим. Учасник таємної організації зірочок Дани Білого Шон Омейлі не розуміє, навіщо Максу повертатися у напівлегку. Бій Джастіна та Макса – це один із найшаленіших моментів в історії UFC. Це саме те, що я хотів зробити з Верою. Не вийшло. Цей нокаут був легендарним, чорт забирай. Я думав, що Макс залишиться у 70 кілограмах, але він збирається спуститися до чувака у 65 кілограм. Він щойно нокаутував Джастіна Гейджі. Навіщо йому робити це? Додав Омейлі. Ну, як мінімум тому, що Махачев буде зайнятим найближчим часом. Який сенс Максу сидіти і битися у легкій не за пояс? У нього всі карти на руках. Звичайно, що він захоче вийти на Топурію, який вже дав згоду. Чому Омелі так каже, думаю, теж зрозуміло. У нього з Топурією є незакінчені справи, і він був би не проти залишити його для себе. Але тут є нюанс, тут грузинська стіна у вигляді Мераба вже готова до бою. Мордорець Волков повідомив, що скоріше за все проведе свій наступний бій з другом орком Павловичем. Швидше за все, мій бій з Павловичем відбудеться. Якщо я хочу битися за пояс, зараз мені не можна відмовлятися від боїв. На жаль, мої ліміти на відмову вже закінчилися. І цей турнір для UFC надто важливий, щоб я сказав ні, я битися не буду. Зараз так може сказати Сергій, бо має таку можливість. Я, так би мовити, вже, на жаль, не можу, додав орк. Дуже цікаво, я б з радістю подивився, як два орка будуть петушитися в октагоні, хтось точно ляже спати. Майкл Чендлер розповів, що його з Конором бій може бути за титул. Це теж була одна із чуток, пояс для 74 кг, але цього не сталося. Я не здивуюсь, якщо угода про бій буде підписана і в ній буде написано про титул у ваговій категорії до 74 кг. Ніколи не знаєш, що станеться, тому що у UFC багато чого тримають у секреті. Навіть для нас, правда? Але цей бій має бути за пояс. Подивимося, додав Хетіко. Я, чесно кажучи, взагалі нічого не маю проти. Бізнес, шоу, вся ця фігня. Але я якось взагалі не уявляю собі таку картину. Нова вага і відразу новий чемп, якось мені це важко уявити. Тим не менше, Дана вже придумав пояс BMF, може придумати щось і під повернення своєї кровиночки Маккрекера.
Топовий інсайдер UFC Чейл Сонен має надію на бій Макгрегора та Макса. Макс Холовей давно просить реванш проти Конора Макгрегора. Я не хочу, щоб Макс бився з Топурією чи Махачевим. Я дуже ціную титул BMF. Сподіваюся, що якщо Конор добре виступить у бою проти Майкла Чендлера, то ми зможемо побачити реванш Конора проти Холовея за пояс найнебезпечнішого хлопця, додав Сонен. Чейл, схоже, забув випити ліки, але прикол в тому, що реально Конора в який бій не поклади, потенціально може вийти непоганий варіант. Чи заслуговує він на це? Очевидно, що ні. Чи були б зацікавлені у цьому UFC? Думаю, що так. Ну і, хлопці, трішки про зміни в рейтингах. Царукян після перемоги над Олівейрою стрибнув з четвертого місця в рейтингу на перше. Олівейра впав на друге. Кейли Херрісон, як я зазначав, не було в рейтингах взагалі, але після перемоги над Холлі вона з'явилася відразу на четвертому місці. Холлі Холм втратила одну позицію і стала шостою. Макс Холовей залетів в рейтинг легкої ваги на дев'яту сходинку. У рейтингу Pound for Pound Макс додав відразу 6 пунктів і став восьмим. Джамал Хілл після поразки втратив дві позиції і став третім. Іржі Прохаска та Анкалаєв відповідно змістилися по позиції наверх. Іржі займає першу сходинку, Анкалаєв другу. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.